Wi-Fi камера з монітором. Не бачили таку, щоб дивитись за дітьми або старими лежачими людьми, або просто за лежачими. Просили підписники, покажи якусь камеру для будинку. Будь ласка, замовив, показую, що це таке. Як приходить сама камера, кабель у нас Type-C, інструкція, щоб підключити, будь ласка. Я думаю, все чітко розписали китайці. Да, пізніше розкажу, як підключити. І ось так виглядає камера. Монітор. Камера, вона поворотна, повертається вверх-вниз і вліво-вправо на 360 градусів. Має динамік, мікрофон, просто вставляється в блок живлення і працює. Під самою головою камери є слот під карту пам'яті і кнопка Reset. Також тут є дві кнопочки, щоб прийняти дзвінок і завершити. Встановлюємо додаток, підключаємо камеру до блоку живлення. Далі натискаємо ось тут плюсик. Натискаєте ось сюди. Ось тут ставите. Пишете пароль свій. Натискаєте Next. Далі. Чекаєте, поки підключиться камера. Камера підключилася. Ми тут що ставимо? Хай це в нас буде гараж. Окей. Камера підключилася. Ви коли-небудь таке бачили, щоб дисплей був настільки прикольний в камері? Я такого ще не бачив. Так, заходимо і дивимося на якість камери. Якість камери ось тако, дивіться. Навіть не зовсім погана. Зважаючи те, що вона коштує 800 гривень. Ось ця камера, вона коштує 800 гривень, щоб ви собі розуміли. Да, якість не супер крута, але як для приміщення, ця камера йде суто для приміщення. Дивіться, реагує чітко, чітко повертається туди-сюди. Якість камери на ці гроші навіть дуже хороша. Перевіряємо динамічок, як працює. Динамік реально гучний, але фонить, бо близько. Так, мікрофончик, як буде чути? Як буде? Алло? Чути також нормально, фонить, бо близько. Сама прикольна функція цієї камери, з неї можна здійснити дзвінок і завершити. Пробуємо, телефонуємо. Пішов дзвіночок на телефон. Опускаємо шторку, натискаємо ось тут і приймаємо дзвіночок. Так, вимикаємо одразу динамік і мікрофон, щоб не фонило. І ось, будь ласка, тут ми бачимо себе в селфі-камері. Ось бачите, в селфі-камері. Так буде бачити ваш співрозмовник. А це ви будете бачити співрозмовника. Прикольно, прикольно. Давайте порівняємо якість через монітор. Ну, монітор тут віддає трохи якимось синім, але людину чітко розгледіти можна, доволі непогано, та ще й за 800 гривень. Так, їдемо далі. Тут ми можемо одразу же крутити і дивитися, щоб вам було краще видно співрозмовника, чи там повернути в різні сторони, огледіти кімнату чи будь-що. Коротше, Все це ви можете робити з телефона. Далі ми можемо повернути на передню камеру, щоб ваш співрозмовник подивився, що у вас там попереду. Тобто ви можете йти по вулиці і показувати одразу, демонструвати, хто знаходиться в кімнаті, показувати, як там на вулиці. Заходимо в додаток і будемо телефонувати, наприклад, до дитини. Натискаємо і дивіться. В секунді пішло відео, вимикаємо, щоб не фонило. Таємно стежити за людиною не вийде. Зверніть увагу, ось тут нічого немає. Як тільки но ми зайшли стежити, тут з'являється телефонна така трубочка червона. Тобто людина буде бачити, бачите, вийшли, вже немає. Зайшли, вона з'явилася. Тобто вона буде бачити, що в цей момент за нею стежать. Дивимося, як камера бачить в суцільній темряві. Я вам скажу, за ці гроші навіть непогано бачить. Так, переходимо в кольоровий режим. Вімкнувся прожектор. І дивіться, камера перейшла в кольоровий режим. Будь ласка, за 800 гривень. Що ще треба? Я так кажу, ніби я її рекламую, хоча я просто купив її на AliExpress і радію як мала дитина, тому що вона дійсно класно показує. Певно, потім шахраї вкрадуть це відео і будуть розказувати, що Петрович рекомендує. Петрович ні хрена не рекомендує, не ведіться на цю всю херню. Так, а тепер давайте подивимося, як працює смарт-режим. Дивіться, смарт-режим, він виявляє рух і одразу вмикає прожектор. Бачите? Прикольно, за ці гроші однозначно може бути. Всі купуйте, всі беріть. Показав вам ось таке диво китайської техніки. Тепер, напевно, на AliExpress буде розлітатися як гарячі пиріжки. Показав, розказав, мені великі вподобайки, всім дякую і чекайте, будуть скоро нові новинки камер, яких ви ще ніколи в світі не бачили, і тільки Петрович вам проліє правду.